Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 15 жовтня 2025 року. І інформацію, про яку буду робити сьогоднішні розклади, буде стосуватися 17 жовтня. Тобто чергової, дуже багатообіцяльної зустрічі Зеленського з Трампом. І знову, як бачимо, число 7. Так, я вкотре повторю, слова мої та прогнози вкотре збуваються, тому що в прогнозі передбачені на жовтень ключові дати, по яких я зазначав, що можуть бути як особливо загрози для України, але з іншого боку і важливі події, значимі події, це числа, які пов'язані з числом 1, 1, дати, вірніше, пов'язані з числом 1, 5 і 7. От і маємо 17 число, зустріч в США. Але сьогодні, 15 числа, вже там прибули наші з України і вже займаються підготовкою до цієї зустрічі. Тому і число 5 також активно працює. Ну що ж, давайте довідаємося. Там мали якраз вони говорити про томагавки, озброєння і так далі. Каже Трамп, що так в них багато тих томагавків, що не знають, куди їх дівати. Хай всі нам дають. Прекрасно, чудово. От, Росія вже там заявила про якесь так зване тимчасове перемир'я. Ну, звичайно, що вони щось там хочуть своє крутити, вертіти. Кажуть, що ніби як щось там треба їм з тою ЗАЕС вирішувати, тому в них одне сказали, але купа є підтекстів. Ну, це таке. Там також вищі сили цим питанням займуться з тими гадюками. А наше зараз з вами завдання – це подивитися 17 число. Зустріч в США Трампа і Зеленського. Що для України, яке матиме значення. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю зустріч. І пишіть в коментарях ключову фразу «Стоп війна» і хай буде так. І пошвидше нам справедливого миру. Карта дослідження. Ви знаєте, коли почув про цю зустріч, що вона буде 17 числа, чомусь згадалося тоді, пам'ятаєте, як це була перша зустріч в Білому домі, яка була з цим конфліктом. І теж тут пішло, що може і тут без якогось конфлікту не обійдеться, але все рівно буде так, як треба нам. Ну, чомусь така фраза пішла, знаєте, така згадалась відсилка до тих часів. Карта заморозки.
Карта повішаного. Ну, я ж кажу, все одно є те, що треба бути дуже хитрим, мудрим, не провокувати. І карта про жертовність якусь, знаєте. Але можуть ще і бути певні маніпуляції. Ну, зрозуміло, не з нашої сторони. Далі, Верховна Жриця. Те, що має вирішуватись таємно і за таємними, і таємно за дверями, і озвучено нам не буде хіба з часом. Домовленість, карта любові. Правда, поки перевернута, бо ця домовленість тільки та, яка мала би бути. Швидкість. Від домовленості до швидкого рішення перехід. І я ще раз кажу, цей план погоджений ще літом. Ви мене часто питаєте, ви ж кажете, що все літом домовлено, то де результат? Так от, поступово це і є, ми свідками цього чергової дії, чергового акту якогось, що відбувається. Тому що це було погоджено ще тоді. Не зупиняється Росія, значить ми це робимо, ми те робимо, ми таке робимо, ми те вам даємо. Ну, ви розумієте, про що мова? Сила творчості. Трійка кубків. Для нас все одно це як йде в радість. Туз мечів. Зброя буде. Ну, про ті томагавки вже давніше я теж говорив, що теж вони будуть. А так як вони ще можуть там і, можливо, ядерні там нести заряди і так далі, то це от питання, що колись думали, а як це в Україні може бути там якась ядерна зброя? Та запросто. Прийде час, коли вона й буде. Добре, давайте подивимося по інсайтах. Давайте подивимося по інсайтах. Це як навіть ще чергова можливість вийти з глухих кутів. Так, далі у нас трійка жезлів, виношування того, що давно планувалося. Виношування, планування, народження. Двійка мечів. Внутрішній конфлікт. Я ж кажу, що ще щось там буде з конфліктом пов'язано. Тоді перший раз, коли зустрічалась, була карта трійка мечів, такий гострий конфлікт. Але це теж все було, як я тоді казав, свого роду розіграний спектакль. Яким ще спричинений. Далі. Монах-відлюдник, духовність, духовність, світло власного шляху. Маємо нести те, що робимо. Сім жезлів. Новий рівень в обороні. Чудово. І діва жезлів. Пристрасть та бажання. От і хай горить то все вогнем, вся та гадство в Росії. Так, добре, чудово. Давайте ще подивимось по дзеркальних таро. Що тут нам, які підказки прийдуть? Тут теж десятка мечів. Ну, все одно, там мечі, тут мечі, тут все рівно в кожному розкладі мечі фігурують. Тому кажу, ще видимо через якісь перепони чи конфлікти, чи щось. Ну, але результат плюс. Покровительство. Справедливість аркан. Новини з дороги. Спільна праця. Тут плюсики. По енергії давайте подивимося, що ця зустріч для України.
Нові можливості, карта подорожі, нові горизонти, усвідомлення. Ще якісь будуть заключені додаткові договори про гроші, про якісь технології, про якісь навчання. Вихід з зони аутсайдерів, ще більше це для нас. Карта диявола, хто б сумнівався, викриття гадства. І спільна робота, знов карта повторюється. Диявол що? Дозріли ще більше, щоб диявола здолати. Чудово. Давайте подивимось по архетипах. Так, Україна і США. Україна, карта Маг. США, карта Блазень. Отак, Україна, карта Адепт. США, бунтар. Це проти Росії не бунтар, це так і треба. Україна, разрушитель для Росії. США, убійця. Ну, то хай і буде для Росії. О, реакція Росії. Давайте глянемо. Їхня реакція на цю зустріч в п'ятницю Трампа з Зеленським. Ну, а щось ці зустрічі переміниться, перенесеться, ну, вроді би так, це число теж має енергетичну силу. От чому це тиждень такий енергетично важкий, складний. Бо багато важливих і подій, нечисть біснується, казиться, бо знову ж таки ще більше конає. Ми ще енергетично працюємо. Якщо всі до енергопрактик, щовечора працюємо 21:50, 22:00, я є в прямих ефірах. Для Росії закриті горизонти. Будуть знову розказувати, що нічого вони не бояться, вони вже сказали, що це ескалація ядерних загроз і ядерного апокаліпсиса. Шість кубків перевернута, щось не дуже вони приємно згадують з ностальгією про минулі відносини з Трампом. Вісім жезлів перевернута, гальмування. Спроба щось ще перекрутити на свій манір, трійка кубків. Колісниця, дорога перекрита. Туз мечів, мусить бути прийняті якісь рішення. Карта балансу миру. Мусять бути прийняті якісь рішення кардинальні, бо вони десь усвідомлюють, що це може ой як полетіти по них. Ті томагавки і не лише. Страх в них є. Страх в них є. По архетипах Росія. Реакція на це все. Жертва. Ну так, вони ж зараз будуть бідні, нещасні. Мудрая женщина. Ну, так якщо там хтось мудрий прийде до влади, ну то війна теж раз-два припиниться. Карта раба. О, це гарна карта. Ну, всі, хто живе в тій системі, вони раби тої системи. Але немає радості, задоволення від того, що вони там, від цих зустрічей Трампа з Зеленським. В Росії немає ні радості, ні задоволення. Щось будуть зараз крутити, викручувати. То суть одна. Припиніть війну, йдіть геть з України і собі там що хочете, то робіть, як хочете, так і живіть. Правильно? Правильно.
Так що ми теж максимально стимулюємо, посилаємо побільше світла і моделюємо цю п'ятничну зустріч так, як треба нам. До речі, знову п'ятниця, а потім це прямий ефір з 8 каналом. Знов у нас важливі події. Історичні, будемо їх кажуть, історичні. Ну, так якось не просто так це все співпадає. Дякую всім за увагу. Цікаво мені так почитати ваші відчуття, передчуття. Будьте здорові, бережіть себе, працюємо і далі, допомагаємо нашим воїнам. Разом сильні, єдині і разом до перемоги. Так що світла всім також вкотре і побільше відправляю. І до нових зустрічей. Бережіть себе.